Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що кому принесе новий тиждень. І з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року розклад буде, як завжди, на три варіанти, тож побачимо основні події, що вам принесе новий тиждень. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, будемо чути поради, які нам будуть карти показувати, щоб знати, як правильно діяти. Перший варіант. Гроб, ведмідь і серце. Ну, дивіться. Можливо, хтось хворів або не володів інформацією, щось було від вас закрито. Чомусь ви, можливо, відчували ту силу або силу тих людей, які не давали вам дізнатися, що там ви повинні були знати. І це вас, можливо, пригнічувало, можливо, викликало хворобливий стан, а можливо, ви й самі себе накручували. Але вам варто розуміти, що е, серце говорить про те, що будь-які події у вас на кінець тижня будуть вдалими. Все у вас завершиться найкращим. Але для того, щоб ви могли оте найкраще отримати, вам варто відчути свою силу. Не занепадати своїм духом, а вірити в те, що ви робите, бути щирими і, можливо, якщо у вас буде в тому потреба, будете звертатися за людьми, до людей за консультаціями, які вам будуть корисними. Таким чином ви зможете швидше отримати своє сердечко з квіточками і приємними подіями і емоціями. Це був перший варіант. Другий варіант. Книга, гора і конюшина. Ну, по другому варіанту події будуть такі. Вам на цьому тижні доведеться щось пізнавати нове. Для того, щоб ви змогли обійти гору. Десь якесь питання, яке ви не могли вирішити, і ви хочете його вирішити на цьому тижні, то для того прикладіть зусилля, віднайдіть інформацію, відкрийте, можливо, дійсно якісь книги, інструкції, кому що там, ну, по вашим обов'язкам, можливо, в інтернеті якусь інформацію здобувайте. І таким чином, якщо ви будете освідомлені з тих питань, які ви хочете вирішити, ви зможете здолати ту гору і на кінець тижня цього отримати конюшину. Це говорить про те, що ви будете мати приємні події, приємні емоції, можливо, хтось буде мати фінанси. Головне – володіти інформацією. Тож цей тиждень вам доведеться навчатися чомусь, можливо, навіть і зовсім новому. Але швидше за все, це та, та проблема, яку ви не могли вирішити. Третій варіант – вам події.
Чоловік, вежа і корабель. Ну, дивіться, якщо для чоловіків, то, можливо, вам потрібно щось визначитися із своїм будинком, і своїм домом. Е, можливо, вам потрібно або ремонт якийсь зробити, або вже устаткуватися, можливо, хто переїзд планував, можливо, це дальній переїзд, можливо, взагалі ви місце проживання будете змінювати, то вам потрібно вживати якісь кардинальні і рішучі дії для того, щоб ви змогли на цьому тижні щось для себе вирішити. Також, якщо у кого стоять робочі питання, і ці питання ви також е, очікуєте, щоб вони вирішились на користь для вас, то так, вони вирішаться, і вже це рішення дуже близько буде. На цьому тижні, напевно, ви побачите результат. Для дівчаток по третьому варіанту, хто чекає у свій дім на гостину або додому до себе якогось чоловіка, то він до вас уже в дорозі. І, можливо, навіть на цьому тижні буде вже у вашому домі. Тому очікуйте того, кого ви собі забажали, загадали або про кого ви турбуєтеся. Тому що якийсь чоловік, можливо, якщо не вийде навіть приїхати, то він вам або листа напише, якесь повідомлення, щось для вас, якась інформація у ваш дім надійде. Але це буде гарна інформація, ви будете тим задоволені. Тож, бажаю всім, хай цей тиждень приносить всім тільки щастя і позитивні події.